Починається ранок. Сонце здіймається над горизонтом. Попереду ще один день, насичений цікавими подіями та викликами. Ви прокидаєтесь, енергія переповнює вас, і серце ровно і радісно б'ється в такт з вібраціями Всесвіту. Ви готові зустрітися з днем, прийняти всі виклики, які б не піднесло життя. Усе, що вам потрібно зробити – встати і почати рухатись. Разом із вами починає рухатися все навколо, але ваші сили не вичерпуються. Ви працюєте, досягаєте цілей і завершуєте справи одну за іншою. Немає такого завдання, перед яким ви б опустили руки. Ваша енергія залишається невичерпною, як світовий океан, що кличе вас до нових звершень. Чи саме так все відбувається у вашому житті? Чи по-іншому? Важко розплющити очі. Сили повністю відсутні. Увесь день ви намагаєтесь позбутися сонливості та п'єте каву, сподіваючись пробудити себе. Але всупереч вашим зусиллям бадьорість не приходить. Мозок здається затуманеним, і зосередитися на повсякденних завданнях вам не вдається. Ви боретесь з апатією і втомою, але вони продовжують перемагати вас. Чому так відбувається? Причин може бути багато. Ось основні з них. Недостатній або поганий сон може привести до втоми і зниження енергії. Рекомендується спати як мінімум 7-9 годин щоночі для підтримки нормального рівня енергії. Неналежне харчування, особливо нестача вітамінів, мінералів і мікроелементів, істотно знижують рівень вашої енергії. Хронічний стрес може призвести до млявості та браку сил. Постійна напруга і переживання також можуть позначитись на якості сну, але про це ми поговоримо трохи пізніше. А в результаті у вас немає сил вдень і немає сну вночі. І так день за днем. Це порочне коло треба розірвати. І допоможуть в цьому SMART напої «ФОКУС» і «РЕЛАКС» від Everise. Вони допоможуть вам змінити свій стан, відновити рівновагу і повернути сили для того, щоб жити повноцінним і насиченим життям. SMART напій «ФОКУС» містить комплекс інгредієнтів, спеціально розроблений для поліпшення когнітивних здібностей, збільшення рівня енергії та концентрації протягом усього дня. Ось етапи та часові рамки його дії. Протягом перших 15-30 хвилин після вживання кофеїн та екстракт зеленого чаю починають діяти, надаючи стимулюючий ефект на центральну нервову систему. Це призводить до швидкого підвищення рівня енергії та поліпшення концентрації. 30 хвилин – 1 година. Вітаміни групи В, зокрема В1, В2, В3, В6, В12, починають засвоюватись організмом, сприяючи ефективному перетворюванню їжі на енергію і підтримці здорової роботи нервової та серцево-судинної систем.
1-2 години. Рибоза, рутин і мінерали, такі як цинк, марганець, мідь і хром, починають підтримувати здоровий обмін речовин і забезпечувати антиоксидантний захист клітин мозку. 2-5 годин. Екстракти кропиви, люцерни чинять заспокійливу і балансуючу дію на нервову систему, допомагаючи знизити рівень стресу і поліпшити настрій. 4-8 годин. Екстракти стовбурових клітин буряка та ожини підтримують кровообіг і надають додаткове живлення для клітин мозку, що забезпечує його стабільну роботу і підтримує фокус протягом усього робочого дня. Тільки подивіться на склад та ефекти, якими забезпечує вас смарт-напій «Фокус». Уявіть собі, ваша голова сповнена ідей, і ви відчуваєте, що можете зробити все, що задумали. Ваші думки ясні, чіткі та наповнені енергією. Ваш творчий потенціал проявляється на 100%, а сфокусованість на завданнях і проектах дає змогу досягнути результатів швидше і ефективніше. Коли робота закінчена, ви дивитесь на свої досягнення і усвідомлюєте, що все це стало можливим завдяки смарт-напою «Фокус». Ваші успіхи надихають вас продовжувати рух уперед і долати все нові перешкоди, адже попереду довге і щасливе життя. А тим часом приходить вечір. І тут теж може бути два основних сценарії. Ви приходите додому, вас зустрічають діти, які прагнуть вашої уваги, домашні справи, які вимагають вашої енергії, улюблений собака, який жадає погуляти. А вам хочеться одного – впасти. І в результаті вечір найчастіше закінчується сварками і скандалами. Але все може бути зовсім по-іншому. І на допомогу прийде смарт-напій «РЕЛАКС». Він дасть вам сили, яких бракує, допоможе впоратися зі стресом і позбутися тривоги, збалансує нервову систему, поліпшить настрій, і ви зможете провести чудовий вечір в колі близьких і рідних, зробити всі домашні справи, приділити час собаці, та й ще сил вистачить на улюблене хобі. Після того, коли ви зберетеся спати, ви м'яко та швидко заснете. При цьому платівка у вашій голові буде вимкнена. Вам снитимуться чудові сни, тому що спати ви будете міцно і солодко до самого ранку. І навіть якщо під вашими вікнами почнеться бразильський карнавал, це не завадить вам. Вранці ви прокинетеся повними енергією, без побічних ефектів від прийому снодійних медикаментів. І попереду на вас чекатиме новий чудовий день, сповнений перемог і звершень.
SMART напій РЕЛАКС створювався спеціально, щоб надати можливість відпочити, розслабитись і відновити енергію для наступного дня, покращуючи вашу якість життя і благополуччя. Активні компоненти напою поступово всмоктуються у кровотік і прямують до потрібних органів і систем. Натуральні екстракти рослин. Екстракти м'яти, волошки, кореня барбарису, шавлії, гібіскуса, ашваганди і лаванди чинять заспокійливу і розслабляючу дію на нервову систему. Вони допомагають зняти стрес і тривогу, а також покращують настрій. Стовбурові клітини м'яти, лаванди, волошки і шавлії підсилюють дію екстрактів, сприяючи ще більшому розслабленню і заспокоєнню. Ці компоненти також допомагають відновити організм після стресових ситуацій і поліпшити якість сну. Гамма-аміномасляна кислота і L-тіанін є натуральними амінокислотами, які знімають напругу і покращують роботу нервової системи. Вони сприяють розслабленню і поліпшенню сну, полегшуючи засинання і усуваючи безсоння. Пантотенова кислота бере участь у процесах обміну речовин і регенерації клітин, а також підтримує нормальне функціонування нервової системи. Вона допомагає відновитися після стресу, поліпшити настрій і забезпечує додаткову енергію. Усі компоненти напою «РЕЛАКС» працюють спільно, посилюючи дію один одного. Їхня синергія забезпечує максимальну ефективність напою, допомагаючи досягти глибокого розслаблення, зняти стрес і тривогу, поліпшити настрій та забезпечити якісний відпочинок і сон. Отже, ФОКУС розроблено для того, щоб підтримувати вашу активність, концентрацію та енергію впродовж всього робочого дня, забезпечуючи максимальну продуктивність та успіх у всіх справах. В свою чергу, РЕЛАКС ідеально підходить для того, щоб забезпечити вам спокійну та якісну ніч, відновлюючи сили після напруженого дня та готуючи організм до наступних викликів. Разом ці два смарт-напої гармонійно діють на ваш фізичний та психоемоційний стан завдяки їхнім унікальним властивостям та синергії компонентів. Використовуючи ФОКУС вранці та РЕЛАКС ввечері, ви зможете по-справжньому насолоджуватися бадьорим та активним днем, а також спокійним і регенерувальним нічним відпочинком, покращуючи своє життя та досягаючи нових вершин у всіх починаннях. Попереду на вас чекає багато красивих світанків і прекрасних заходів сонця. Не пропускайте їх, використовуйте смарт-напої ФОКУС і РЕЛАКС від Everise. Хочеться бути абсолютно чесними з вами. Ми трохи злукавили, коли говорили про те, що карнавал у вас під вікнами не завадить вашому сну. Швидше за все, ви до нього приєднаєтесь.